Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Перед тим, як робити розклад, хочу подякувати людям, які пишуть мені, знаєте, добрі коментарі, які, ну, знаєте, намагаються самі перебуваючи в різних ситуаціях, так як зараз все нестабільно, люди всі, знаєте, стривожені, люди самі намагаються знайти для себе опору в цей складний час і, ну, тим не менш знаходять, знаєте, добре слово і для мене в тому числі. Мені це дуже приємно. Дякую вам за людяність, за підтримку. Скажу вам чесно, для мене кожен підписник, ну, на вагу золота. І це не має значення, навіть якщо в мене вас буде сто тисяч або двісті тисяч, я буду цінити кожного, тому що я, я знаєте, просто дуже вдячна вам просто за вашу довіру, за те, що ви, незважаючи на те, що я, можливо, не сильно впевнено <laughs> роблю ці розклади, ну, я думаю, ви бачите, що я як починаюча в цьому, в цій всій справі, і тим не менше ви підписуєтесь і довіряєте, ставите свої запитання. Для мене це дуже цінне. Тому я приділяю велику увагу картам, коли вони випадають, тому що я розумію, що потрібно максимально точно протрактувати цю карту, тому що від цього залежить, ну, знаєте, як людина сприйме цю інформацію. І, як того кажуть, якщо там ця карта покаже щось добре, то це підбадьорить людей, які будуть дивитися цей розклад. Тому я намагаюсь донести до вас правдиву інформацію і, як і ви мене, намагаюсь вас підтримати <laughs> добрим словом. Тому хочу зараз ще сказати, що, знаєте, пішли запити по містах і ну, буду дивитися, просто враховуючи те, хто написав перший, хто там, ну, знаєте, по порядку очереді, як то кажуть. Тому жінка мені написала одна, попросила подивитися Северодонецьк, Лисичанськ і що там ще, Рубіжне, яке було окуповане з двадцять другого року. Ну, чи зможемо ми повернути, тому що в світлі подій, які випали, ну, на Донбас в цілому, там якби така собі картина не дуже приємна випадає, ну, тобто немає однозначної відповіді, тому просто е, у мене закрадується таке, знаєте, така здогадка, що, можливо, цей договір буде якраз на, знаєте, на кордони до двадцять четвертого лютого, ну, по ітогу. Але, ну, це лише мої здогадки, це не те, що я там на картах побачила, просто, знаєте, чисто логічно варіативно це все прокручую в себе в голові. Тож давайте дивитися. Зараз ми візьмемо, я от собі відкрила тут на карті Северодонецьк. І е, е, хотіла задати перше питання конкретно е, для російського командування. <clears throat> Що їх там чекає в Северодонецьку, армію російську і їх командування? Що там для них у майбутньому, що вони будуть вимушені робити і так далі. Що чекає російське командування в Северодонецьку? Так, продивимося на тайні жриці. Буду намагатися вкластись по часу, не дуже затягуючи. Минуле. шість, сім, вісім. Так, сюди трохи посунуть, що не влазить. вісім і дев'ять. І так, Северодонецьк, як там, що там у них зараз, їхні стремлення окупантські. Ну, знаєте, я би так сказала, якщо це говорити зі сторони Ерефії, що там себе так зараз почувають, то щось їм омрачає їхній бойовий настрой, і не все йде видно по плану, тому що по десятки кубків це коли в тебе всі твої плани реалізовуються, а тут іде рядом десятка мечів, тобто крах оцим планам, крах надіждам, на що вони там розраховували. Тобто це от стремлень у них там небагато, м'яко кажучи, на даному етапі, що паж жезлів, ну, паж жезлів, в першу чергу, це якісь плани, знаєте, ну, більше от такий паж, який загорається і одразу тухне, знаєте, як ото, ну, підліток, у якого там планів там мільйон, а реалізації цих планів нема, тобто перегорає і далі ситуація не рухається. Також пажи завжди це якісь вісники, це може по цьому проходити із-за кордону якісь люди з-за кордону. Тобто, ну, я не знаю, хто там зараз перебуває в Сєвєродонецьку, можливо, там якісь найомники в сенсі, ну, що карта бачить їх як заграничних. Ну, тобто якісь, я ж не знаю, ця Росія, вона ж, це ж федерація, там же ж різні національності, там, я не знаю, можливо, вони там вже вербують з якихось інших країн. Ну, зараз гляну, що тут по пажу.
М, Сонце. Маг. Е, да, мабуть, вони когось уже там набирають, тому що там їм уже не весело. Оце їх сонячний період беззаботний, і оце їх все могу, все, все вмію, е, перекривається десятки ось жезлів. Тобто м, е, той, той шлях, яким вони рухалися, він уже не працює, він уже тяжкий до- для них. Тому, скоріше за все, тут або якісь вони плани розробляють нові, може, вже відчувають, що там десь підгорає, припікає, і е, міняють якусь стратегію. Або, можливо, там просто е, завербовані з якихось країн, е, ну, типу, мобілізовані там є, перебувають, ну, на даному етапі. Е, тут, якщо ви знаєте за Северодонецьк, ну, там от жіночка мені писала, просто якщо ви знаєте там обстановку, е, м, хто там із окупантів, якої вони там національності, ну, напишіть, тому що я е, не маю гадки, хто там і що там. А якщо це не... Е, не якісь там мобілізовані, тоді це може бути просто якісь плани вони там проробляють, але там плану, е, знаєте, зачатки в них там прям на рубль, як то кажуть, а реалізації на копійку. Ну, тобто в такому сенсі, тому що десятка жезлів, ну, тяж, тяжкувато, їм уже там тяжкувато. Так, майбутнє. Дев'ять пентаклів. Е, Дев'ять пентаклів говорить, до речі, за ресурс. За ресурс непоганий, за стабільність, е, за тверду почву під ногами в сенсі ресурсів. Ну, тобто, от, вони себе тут достатньо уверенно почувають. Ну, опиши мені ці ресурси. Що тут за дев'ятка пентаклів у них? Ну, о, куди- туз кубків іде, якісь вливання в них там є. Е, Звідкись вони поповнюються цим ресурсом, тому що по тузу кубків це завжди якісь е, надходження чогось, вливання чогось, початок чогось, ну, типу в такому сенсі. Тобто десь звідкись вони отримують. Так, що вже на ситуацію не влі... не впливає? Дев'ять мечів. Ну, це те, що я завжди говорю: бійся, не бійся, ситуація як є. Тобто е- м, для них, можливо, вони там щось і відчувають п'ятою точкою своєї, але вони нічого вдіяти не можуть. Ну, тобто ситуація для них така, як є. От навіть якщо їх там уже нічого не радує, зробити вони вже все одно по дев'ятки а, мечів нічого не можуть. А ну покажи мені, чого конкретно вони бояться, окупанти там в Сєвєродонецьку. М. Ну, програть війну вони бояться. Да. Вони бояться конкретно, вони, е, але це вже, <laughs> знаєте, це страх, який у них є. Ну, він уже нічого не, не вирішує. Тобто, от, е, шість жезлів перемога, п'ятірка мечів — це конкретно програна, програна битва, і сім мечів — це, знаєте, м, Якимись способами, ну, це говорить про те, що вони приміняли різні там, знаєте, многоходовочки і так далі. І це вже себе отжило, воно вже, ну, там нічого не вирішує. Тобто крутись, не крутись, мудруй, не мудруй, вже воно, як то кажуть, у них, вони там або просто в кінці вже будуть вивозити все, що можна, тому що по семірки мечів це завжди, знаєте, щось таке проходить не сильно легальне. Тобто, знаєте, тут може бути, якщо це е, навіть в буднічне так життю брати, то це, знаєте, ігри такі е, по такому лезу, яке межує між порушити закон і не порушити закон. Тобто шаг вліво, шаг вправо, і ти можеш е, якби попасти за грати, наприклад. Якщо з семіркою е, мечів рядом вісім випаде мечів, то це, ну, точно тюрма. Е, тобто, ну, можливо, там, знаєте, ну там беззаконня, я так розумію, в такому сенсі. І е, вони, їм страшно, тому що, ну, тут вони або вже розуміють, що вони якими б методами, що вони не приміняли, ну вони не виграють свій бій. Тому що от уже, вони вже на даному етапі розуміють, що все, кінець. Я так е, думаю, що вони, мабуть, знають щось, щось знають, <laughs> мабуть, більше, ніж ми. Так, що вже очевидно. Королева Пентаклів. Ну, по ресурсам, я не знаю, у них тут по емоціям, звісно, провал повний, але по ресурсам вони звідкись отримують поповнення, тому що ось дев'ятка, королева Пентаклів, яка також говорить, ну, розкрий мені королеву, що це за ресурс? Імператриця, король жезлів, п'ятірка пентаклів. Ну, знаєте, я так розумію, що по імператриці тут завжди тут проходить родючість, тут проходить, знаєте, земля сама. Тобто це може говорити, що вони хотіли би втілити якісь амбітні плани на цій землі, але, ну, випадає п'ятірка пентаклів. Все ж таки, що не хват... не, нема такого ресурсу, який би цю землю дозволив от на цій землі робити те, що вони там запланували. Тобто, ну, бо що по п'ятірки ти не здатен у ці амбітні плани по королю жезлів втілювати. І тут по, по імператриці можуть бути які завгодно починання, нові, якийсь урожай, наприклад, ну, родючість в такому сенсі. Тобто, е, знаєте, я, я, я просто, ну, гадки не маю, як там в Северодонецьку, я просто думаю, можливо, вони вивозять ресурс звідти, в сенсі обкрадають, ну, там зерно, наприклад, я ж, я, чим там Северодонецьк славиться, от вони, типу, Забирають його, тому що земля родюча, а виходить е, в ітогі на п'ятерку. Тобто або вони е, забирають у цієї землі, виходить, розумієте, раді своїх якихось амбіцій. Е, ну-ка, відкрий мені, про що тут імператриця? Ну так, да, праця. Праця. Ви, щось вони із землі забирають в Сєвєродонецьку, щось вони е, вивозять, обідняють землю. Тут конкретно щось пов'язане з землею. Або зернові, або щось там по врожаю, або що там у вас є, може, які шахти є в Сєвєродонецьку. Ну, напишете мені, щось пов'язане із, із землею, працюють над чимось, обворовують, тому що виходить п'ятірка пентаклів, скоріше за все, що витягують. Так, підсвідоме. Король мечів. Ну, войовничі вони дуже налаштовані, тому що по королю мечів це завжди такий, знаєте, король, який типу цілей своїх досягає, там король, якому чужді емоції, там, ну, безучасний до чужих проблем і так далі. Ну, в такому сенсі. Ну, наприклад, якщо навіть з гарної сторони взяти, то це, ну, коли випадає король мечів, то це мож, може ще говорити про якесь непредвзяте відношення до якоїсь ситуації. Тобто, якщо ти чесно судиш, наприклад, там, ну, на змаганнях, то ти повинен від, вимкнути емоції і якби оцінювати людину зі сторони її ну, здібностей, наприклад. Ну, це ж не про орків. Тому тут, скоріше за все, вони просто е, вводять там свій режим, і люди по цьому режиму там живуть. Так, ідучи, і перспективи для них там королева жезлів. Королева жезлів – це у нас королева, яка, в принципі, як і король, вона намагається втілити свої амбітні плани. А що тут по королеві? Рицарь Пентаклів, Ієрофант, король кубків. Ну, вони повним ходом внедряють там свою цю пропаганду, свою ідеологію, нав'язують її там. В такому сенсі, тому що по, по Ієрофанту тут конкретно рух до того, щоб, ну, знаєте, русский мир і так далі. І всіляко це поощряється по королю кубків. Тобто, ну, знаєте, допомога в цьому йде, щоб це все внідрять. І, і ресурсу вливається багато. Ну, я так розумію, мозги там промивають не слабо.
Я це хотіла ще розкрити. Покажіть мені цю десятку мечів, про що вона там, це на даний етап, що вона там. Паж мечів, двійка жезлів і імператор. Е, ну, знаєте, конкретно тут випадає по пажу мечів це колаборанти, які вибирають шляхи, яким реалізовувати, ну, імператорські забаганки. Тобто, я так розумію, є люди там, які продалися, які допомагають в нав'язуванні цієї всієї ідеології. Але виходячи з того, що тут десятка мечів, то це для них скоро закінчиться, і закінчиться різко. Тобто імператор там, ці накази імператорські там втратять силу. Ну, в такому сенсі. А ну що тут дев'ятка, це що стало предпосилкою? Ну, вісім жезлів, молодший аркан, можна не, не інтерпретувати, але це карта швидкості. А про що це швидкість? Намікни хоч. Рицарь жезлів, п'ять пентаклів, п'ять кубків, верніше, і вісім мечів. Ну, якось воно все так швидко сталося, я так розумію. Про що тут п'ять кубків? Ну, да, так воно <laughs> тут випадає карта свята на п'ятірку кубків. Тобто так різко, різкі зміни сталися і дуже швидкі, і людей просто це скувало, зв'язало. Ну, тобто, знаєте, таке враження, як стали заложниками ситуації дуже швидко. Знаєте, типу, опомнитися не успіли і от сталося те, що сталося, як деякі говорять. Ну, знаєте, з випавших карт, це ми на командування говоримо, поки що вони, їм там уже страшнувато, але ресурсу в них там ще достатньо. Да? Зараз я ще, це якщо не робити на тайну жриці, зараз я просто розкладу так, на три карти. Так все ж таки, покажіть мені, чи будуть, чи буде російське командування виводити свої війська з Сєвєродонецька. Я розумію, що у них там зараз ресурсу багато і так далі і тому подобне, але в кінцевому результаті виведуть вони свої війська із Сєвєродонецька. Чи російське командування виведе свої війська з Сєвєродонецька? Так, давай на три карти.
Так, прошу, прошу. Коли ви переб'ють там уже всіх этих е, мобілізованих, а до цього це все ілюзія. Ну, розкрий ілюзію. Е, Вони, знаєте, т- вони будуть відбиватися, тому що дев'ятка жезлів — це м, карта відбиття, е, карта протистояння, коли воїн, знаєте, м, як то кажуть, устал, боровся і устал. І по карті ілюзія вони. м, Ну, це, знаєте, і тут пажи, паж пентаклів, це ці їхні мобілізовані, які конкретно там перебувають. І їм приходить десятка мечів. Тобто, поки не переб'ють, вони будуть відбиватися. Поки їх не переб'ють отам, е, ну, вони не уйдуть звідти. Тобто тільки таким способом. Про що тут місяць? Ну, їм тільки треба, знаєте, е, не залишити вибору, щоб у них не було вибору. Ну, тут сім е, пентаклів, от може, ой, сім кубків може говорити про те, що в них там ще й варіативність є. Як, е, як відбиватися, які там многоходовочки вибирати, тобто отак, щоб відстаювати своє. А треба зробити так, щоб у них остався один шлях по відлюднику, щоб вони, е, щоб їм ця перемога, е, знаєте, щоб вона не. Ну, як, ск- як так би мовити, сказати, щоб вони не бачили для себе багато варіантів, щоб вони шукали цей шлях, як їм е, уйти звідти, розумієте, щоб вони хотіли уйти звідти. А поки у них отака варіативність присутствує, вони будуть відбиватися, тому що мобілізованих там багато. Поки не пере... <laughs> Бо я так розумію, тут їх просто вибивати звідти треба буде силою. А ну, десять мечів розкрий мені. Да. Тут прям, знаєте, по п'ятірки жезлів, тут прям от е, конкретно бій. Бій, який приносить е, ну, всім м, розчарування, тому що п'ятірка пентаклів карта такого прям горісного. Е, Їх е, просто треба буде вибивати оттуда, а так вони звідти не вийдуть. Зараз вони себе там чухають просто превосходно. Ресурсів в них там достатньо в Сєвєродонецьку. Вони там ні за що не паряться, я би так сказала.
Я ще, знаєте, хотіла подивитися конкретно людей ще в Сєвєродонецьку, і хотіла взяти цю колоду, чисто як оракул її використати, без, без таро. Це такий експериментальний е, варіант сьогодні в мене буде. Люди, звичайні мирні люди Сєвєродонецька. Опиши їхній стан на зараз. Як вони там, про що вони думають, як, які їхні настрої, наміри, думки, цілі. Люди, звичайні мирні люди Сєвєродонецька. Опиши їх душевний стан в окупації. Так, давайте на п'ять карт. Це карта Ероса. Вона, знаєте, часто блокується. Не знаю, чим його прям заліпить, щоб воно, оце, може, якось отак от. <laughs> Щоб, щоб мене не, щоб пропустило відео, тому що бувають проблеми реально, не пропускає, типу як порн-, порнографія вважається. Так, звичайні мирні люди Сєвєродонецька, я вам співчуваю, дійсно. Пауза, життя зупинилося, все на паузі, ти не знаєш, що далі буде, як далі буде. Ти оце сидиш отакий приунивший і не розумієш, як тобі далі діяти. Знаєте, така сі-, сірость везде навкруги, туман, ти не бачиш ні перспектив, ні, ні горизонтів для тебе немає, нічого. Просто от ти, знаєте, в такому просто от випав з життя, я би так сказала. Карта «Рідні душі» говорить про те, що люди відчувають себе покинутими. Ну, я так розумію, мова йде про те, що для конкретно людей, які підтримують Україну. Тобто люди намагаються знайти е, якесь, ну, знаєте, підбодрити, підтримати один одного, знайти свою рідну душу, з ким би можна було б хоч би якось, е, ну, знаєте, по, по, як то кажуть, поплакатися в жилетку, посітувати на свою, на своє життя. Тобто, коли ти перебуваєш в окупації, ти як ніколи е, самотній. І в цій самотності ти намагаєшся просто знайти люд-, ну, людину, яка би розуміла, як ти себе відчуваєш. От буквально там, знаєте, як то, як ото говорять, е, кожей чувствувати. Е, от, от вони, їм недостатньо цього, їм, їм треба, вони хочуть, щоб їх зрозуміли, як їм, е, як це, от, оцей стан, як всередині ця буря, яку люди переживають, вони просто хочуть, щоб знайти таку саму рідну душу, яка би розділила і зрозуміла їхні ці внутрішні переживання.
Карта Еросу конкретно говорить про те, що люди знаходяться, знаєте, в залежності від ситуації, яка склалася, тому що по Еросу це така жажда, ну, коли ти в потокі того, що тебе не дуже, ну, емоційність, яка тебе захльостує, наприклад, яку ти, тобі треба виразити, а ти виразити її, ну, не, не завжди можеш, у тебе це не виходить. Це, тобто, знаєте, люди хочуть жити, по цій карті проходить стра- страсть житті, ще воно так називається. Але, ну, якщо ти знаходишся в таких умовах, то це тобі все треба подавляти, тому що, ну, про яку може, як люди просто не можуть реалізувати свій внутрішній потенціал. Те, що, знаєте, внутрі вже накопилося, вони повинні здержувати і пригнічувати себе. І от карта аскетичності це доказує, ну, тому що по аскетичності ти відмовляєшся від благ цивілізації, ти відмовляєшся від нормального життя, ти все, знаєте, відсікаєш те, що в тебе було до цього, тобто такий якийсь е, полумонашеський образ життя ведеш, але не тому, що тобі цього хочеться, а тому, що в тебе так склалися е, умови. І карта розставання говорить про те, що багато людей, мабуть, виїхало, сім'ї розлучені, тому що тут конкретно жінка і от чоловік, який уходить, можливо, забирали е, оце ЛНРи, ДНРи служити, не знаю. Але тут конкретно от розставання в, ну, в парі, ну, тобто людина уходить з сім'ї. І карта несовмістимості не е, говорить про те, що е, ну, не бачать вони себе з орками, не бачать вони себе з цією владою, просто що вони не можуть нічого вдіяти. А конкретно це говорить про те, що шляхи з цією владою, вони не пересікаються. Люди, ну, не хочуть руського міра в більшинстві своєму. Це для них, знаєте, як чорне і біле. І точок соприкосновення тут немає, але ж ти просто, ну, в такій ситуації, коли ти від тебе на даний момент нічого не залежить, ти просто от як заложник цього всього. Тому, ну, людям можна тільки поспівчувати і просто побажати терпіння. Єдине, що е, в Сєвєродонецьку, скоріше всього, за Сєвєродонецьк будуть бої. Просто так вони його не віддадуть. Там конкретно випадає карта захисту, що вони будуть відстоювати по дев'ятки жезлів, і випадає карта п'ятірки мечів, там п'ятірки жезлів, там треба буде просто вибивати оцю всю мобілізовану сволоту, і е, тільки тоді буде, будуть якісь сподвижки і рух. Тобто на даний момент ресурсу в них там предостатньо.
Так, всім дякую за увагу. Маю надію, що я вас не сильно сьогодні притомила. Е, запишу зараз ще відео, е, не знаю, на Лисичанськ, мабуть, зроблю відео і, не знаю, зроблю на Рубіжне чи ні, ну, може на завтра, може на вечір перенесу, не знаю, подивлюся. Е, скажіть мені, якщо будете дивитися, як вам оце з цими з оракулом, як вам від, відкликнулось це чи не відкликнулось, робити так розклади чи не робити. Ну, тобто, це, знаєте, з моєї сторони так трохи навіть експериментально. Але коли робиш розклад, розклад на почуття людей, то ну, вони показують краще, ніж, ну, для мене краще, ніж на таро. Ну, тобто тут все як на долоні. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам е, сподобалося, ставте вподобайки е, і ставте ваші ком-, залишайте коментарі там свої, якщо там є які там побажання або там <laughs> навіть зауваження. Я до конструктивної критики відношусь нормально і адекватно, це для мене є нормою. Ми всі не ідеальні і у всіх є, як то кажуть, свої якісь помилки, можливо, просто зі сторони видніше, ну, в сенсі того, як покращити там щось. Тому ще раз дякую, всім до побачення.